Вітаю, мене звати Володимир Трощинський і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. В сьогоднішньому відео поговоримо з вами щодо відмінностей між пенсією за віком та пенсією за вислугу років. Чим відрізняється один тип пенсії від іншого, кому вони підходять і що робити, коли відмовляють у призначенні пенсії. Але тим, але перед тим, як перейти до сьогоднішньої теми, попрошу наших глядачів підписатися на нас в соціальних мережах. Тоді давайте перейдемо до теми. Відповідно до пенсійного забезпечення в Україні, найпоширенішими видами пенсій є пенсія за віком, яка призначається відповідно до положень Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне забезпечення, та пенсія за вислугу років, яка призначається відповідно до приписів Закону України про пенсійне забезпечення. Якщо ми говоримо про пенсію за віком на загальних умовах, то на неї мають право всі громадяни України, незалежно від місця роботи, які досягнули відповідного пенсійного віку та мають необхідний страховий стаж. На сьогодні, щоб претендувати на пенсію за віком на загальних умовах, ви маєте досягнути шістдесятирічного віку та мати необхідний страховий стаж, який у дві тисячі двадцять четвертому році складає тридцять один рік. Також пенсійним законодавством передбачено збільшення необхідного страхового стажу, який кожного року буде збільшуватися на один рік аж до дві тисячі двадцять восьмого року. В цьому році, дві тисячі двадцять восьмому, необхідний страховий стаж буде вже складати тридцять п'ять років, як для чоловіків, так і для жінок. Поруч з цим законодавець також передбачив можливість людини вийти на пенсію пізніше загальновизначеного пенсійного віку, при цьому маючи менший страховий стаж. Наприклад, на сьогодні, досягнувши шістдесятитрьохрічного віку, пенсіонер має набути лише двадцять один рік страхового стажу. А ось в шістдесят п'ять років страховий стаж має становити лише п'ятнадцять років. Отож, якщо ви досягнули пенсійного віку, маєте необхідний страховий стаж, то відповідно ви звертаєтеся із заявою до пенсійного фонду щодо призначення пенсії. До цієї заяви долучаються документи, зокрема, які підтверджують ваш страховий стаж та інші документи, необхідні для цього. Більш детально з переліком цих документів, які необхідні при призначенні пенсії, ви можете ознайомитися у нашому телеграм-каналі.
Також, на відміну від пенсії за віком, пенсія за вислугу років уже встановлюється окремим громадянам, зайнятих на певних роботах, виконання на яких призводить до, до втрати професійної працездатності або придатності до настання відповідного пенсійного віку. Умови призначення та тривалість спеціального стажу роботи, за якого може бути призначена пенсія за вислугу років, залежить від професій та посади, яку займала людина. Якщо ми звернемося до статті п'ятдесят п'ятої Закону України про пенсійне забезпечення у редакції закону, яка діє на сьогоднішній день, то пенсія за вислугу років призначається таким категоріям осіб. По-перше, це окремі категорії працівників авіації та льотно-випробувального складу. По-друге, це робітники локомотивних бригад та інші працівники, які забезпечують безпеку залізничного руху, тобто на залізниці, а також в метрополітені. Також, відповідно до цієї категорії, належать водії вантажних автомобілів, які безпосередньо зайняті в технологічному процесі на шахтах, рудниках, в кар'єрах. І їх робота пов'язана з вивезенням вугілля, сланцю, руди чи іншої породи. Також до таких осіб належать механізатори, докери-механізатори та інші працівники, які займаються розвантажувальними роботами у портах, а також на плавскладах морського, річкового флоту, флоту рибної промисловості. При цьому такі особи мають досягнути п'ятдесятип'ятирічного віку, при цьому мати необхідний стаж. Для чоловіків він складає не менше тридцяти років, із яких дванадцять років і шість місяців на зазначених роботах. У свою чергу для жінок цей стаж складає не менше двадцяти п'яти років, із них десять років на спеціальних роботах. Також правом на призначення пенсії за вислугу років мають такі особи, як працівники експедицій, партій, загонів, зайняті на польових геолорозвідувальних роботах, пошукових, топографічно-геодезичних роботах, також працівники, роботи з яких пов'язана з гідрологічними роботами, лісовпорядними роботами. Також до цієї категорії осіб належать робітники і майстри та інші працівники на лісозаготівлях.
Також правом виходу на пенсію на пільгових умовах мають працівники освіти, охорони здоров'я, працівники соціального забезпечення. Вище перелічені мною особи мають право вийти на пенсію за вислугу років після досягнення п'ятдесятип'ятирічного віку за наявності фаху за стажем тридцять років. Також право на призначення пенсії за вислугу років мають артисти театрів та інших театрально-видовищних підприємств та установ, які досягнули п'ятдесятип'ятирічного віку, при цьому, при цьому їх стаж творчої діяльності складає від двадцяти до тридцяти п'яти років. Також правом на отримання пільгової пенсії користуються спортсмени, заслужені майстри спорту, члени збірних спортивних команд. Такі особи можуть вийти на пенсію, якщо в них стаж за фахом складає двадцять п'ять років і незалежно від віку. Також у цьому контексті я хочу звернути вашу увагу на те, що рішенням Конституційного суду України від четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року були визнані неконституційними зміни до Закону України про пенсійне забезпечення. Ці зміни пов'язувалися з тим, що збільшувався необхідний стаж за спеціальністю, а також вводилася додаткова вимога, така як вік, і саме з урахуванням цих двох компонентів особа набувала право на призначення пенсії за вислугу років. Зокрема, це стосується щодо збільшення додаткових вимог працівників освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення. Проте у зв'язку з цим рішенням Конституційного суду України з дві тисячі дев'ятнадцятого року категорії працівників, до яких належать освітяни, медики, працівники соціального забезпечення, вони можуть вийти на пенсію, маючи стаж за фахом лише двадцять п'ять років і незалежно від віку. Проте я можу сказати, що на практиці досить часто працівники Пенсійного фонду України відмовляють громадянам в призначенні пенсії за вислугу років, якщо вони звертаються, при цьому не досягнули п'ятдесятип'ятирічного віку та за відсутності спеціального стажу, передбаченого положеннями Закону України про пенсійне забезпечення, які визнані неконституційними. Звісно, такі відмови Пенсійного фонду, вони є протиправними. Їх можна і потрібно оскаржувати в судовому порядку та зобов'язувати територіальні органи Пенсійного фонду призначати пенсію за вислугу років.
Також зі свого досвіду можу сказати, що у більшості випадків підставою для відмови у призначенні пенсії, як за віком, так і за вислугою років, є незарахування певних періодів страхового стажу. Тому у випадку відмови у призначенні пенсії, в першу чергу, необхідно проаналізувати, які підстави були для цього. У своїй практиці ми стикаємося, коли пенсійний фонд саме з формальних підстав відмовляє у призначенні пенсії. Зокрема, це може бути незарахування стажу у зв'язку з певними виправленнями, помилками, описками, які є в документах про підтвердження трудового стажу. Також пенсійний фонд може вимагати подання додаткових документів. При цьому законодавець не визначає обов'язковість їх подання. У таких випадках ви сміливо можете звертатися з відповідними позовами до о, пенсійного фонду і через суд уже закріплювати своє право на заслужену пенсію або на пенсію за віком, або ж відповідно на пенсію за вислугу років. Також хочу в цьому контексті звернути вашу увагу, що однією з особливостей при призначенні пенсії за вислугу років є те, що якщо призначається пенсія за вислугу років, то така особа не може працювати за фахом, який дає їй право виходу на таку пільгову пенсію. Наприклад, якщо вчитель чи медик при призначенні йому пенсії за вислугу років е- звертається до пенсійного органу, пенсійний орган призначає такий вид пенсії, то такий вчитель або медик не може працювати в педагогічній чи медичній сферах відповідно. Тобто, іншими словами, або отримуєш пенсію за вислугу років, або працюєш. При цьому тут також треба зазначити, якщо пенсіонер, який після призначення йому пенсії за вислугу років починає працювати за фахом, то виплата йому пенсії за вислугу років, вона припиняється на період такої роботи. Тут важливо також пам'ятати, що про такі зміни у сфері трудової діяльності людина має завчасно повідомити територіальні органи пенсійного фонду. У свою чергу, якщо ми говоримо про е, пенсію за віком, то ніяких обмежень в роботі е, при призначенні пенсії за віком немає. Але поруч з цим, що при призначенні пенсії за вислугу років, що при призначенні е, пенсії за віком, коли людина починає отримувати, то при зміні свого статусу з працюючого на непрацюючого пенсіонера і навпаки, треба обов'язково повідомляти територіальні органи пенсійного фонду.
Зазвичай пенсія за вислугу років призначається раніше, аніж пенсія за віком. Адже на пенсію за вислугу років е, людина може раніше претендувати, тобто до досягнення загального пенсійного віку, тобто шістдесяти років. При цьому, якщо особа отримувала пенсію за вислугу років, а згодом уже досягнула шістдесятирічного віку та маючи відповідний страховий стаж, вона може перейти на пенсію за віком на загальних умовах. При такому переході, як показує практика, пенсія має збільшуватися. Проте тут важливо пам'ятати, що коли відбувається такий перехід, е, і територіальні органи пенсійного фонду роблять перерахунок, то вони занижують одну зі складових обчислення пенсії. Це середній показник заробітної плати по Україні, з якої сплачені страхові внески. Він саме має братися за три останні роки, які передують року призначення пенсії. Тобто, якщо ви переходите на пенсію з вислуги років на пенсію за віком в дві тисячі двадцять четвертому році, то цей показник має братися за дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки. Подекуди заниження цього показника призводить до того, що людина може недоотримувати від сорока до шістдесяти відсотків місячного розміру пенсії. Тобто, я думаю, це суттєво. Проте такі дії пенсійного фонду підлягають оскарженню в судовому порядку. На сьогодні в практиці адвокатського бюро є аналогічні справи, де ми успішно зобов'язали пенсійний фонд належним чином зробити перерахунок пенсії при переході з пенсії за вислугу років на пенсію за віком на загальних умовах. Тому, якщо ви потрапили в таку ситуацію, звертайтесь до вас і ми вам допоможемо. У мене на сьогоднішній день по цій темі все. Проте, якщо у вас додатково виникнуть питання, пов'язані з призначенням пенсії за вислугу років, або призначенням пенсії за віком, або при переході, будь ласка, телефонуйте, і наші спеціалісти вам допоможуть у цьому. Номери телефонів будуть зазначені під цим відео. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.